Це вб'є ваш двигун за кілька місяців. Яким бензином не можна заправляти авто? Давайте дізнаємося у нашому ексклюзивному сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Економія на паливі для автомобіля може влетіти в копієчку. Ціни на паливо на автозаправних станціях стрімко ростуть, тому багато водіїв шукають способи зекономити. Так багато людей удаються до використання низькооктанового бензину, який традиційно коштує дешевше. Главред вирішив розібратися, чи можна заправляти автомобіль бензином марки А дев'яносто два. Що станеться, якщо заправити авто таким бензином? Механік одного з київських С Т О в коментарі виданню «Твоя машина» розповів, що в двигунах, які розроблені для роботи на високооктановому бензині, паливо марки А дев'яносто два поводиться непередбачувано. При тривалому використанні воно залишає вуглецеві відкладання на стінках циліндрів і поршнях, що порушує герметичність і блокує нормальну роботу мотору. У результаті потужність установки скорочується, а витрата палива навпаки зростає, наголошує експерт. Також зазначається, що велику небезпеку становить і детонація, характерна для низькооктанового бензину. Через це власник авто може зіткнутися з необхідністю проведення капітального ремонту. То чи можна економити на паливі для авто сьогодні? Механік наголошує, що використання дешевого низькооктанового бензину збільшує витрату палива на п'ятнадцять-двадцять відсотків і погіршує динаміку. Тому найкраще використовувати у своєму авто саме той вид палива, який рекомендує виробник.